Український військовий Андрій Черсак на початку грудня прилетів у Колорадо на протезування. Перед тим, як залишити Сполучені Штати вже на своїх ногах, Андрій прийшов зустрітися з українською громадою Денвера на організований тут фестиваль українського кіно.
Черсак Андрій Федорович народився в Одеській області, село Мардарівка. Да. шістдесят п'ятої бригади, служив в Запорізькому напрямку, отримав поранення в другому бою.
Увесь час, який Андрій провів у Колорадо, ним опікувалися місцеві волонтери. Протез йому встановили безкоштовно у клініці містечка Болдер. Андрій зрадів можливості швидко стати на ноги і ходити без милиць, адже мріяв якнайшвидше повернутися до дружини з маленьким сином. Він навіть мріє повернутися до своєї бригади. Волонтери фонду Limbs for Liberty та неприбуткової організації «Українці Колорадо» щодня проводили з ним час та показували нові місця. Сам процес встановлення протеза зайняв декілька днів. Чоловік розповідає, що процедура пройшла простіше, ніж він очікував.
Прийняли мене тут дуже, дуже чудово, всі дуже раді бачити, всі хочуть чимось допомогти. Вони допомагають нашій всій Україні, не тільки мені.
Андрій був поранений на Запоріжжі. На лікуванні в Києві зустрів волонтерів з Америки Келлі Роріх та Ірину Растелло. Згодом вони йому запропонували приїхати до Колорадо на протезування. Після чисельних операцій у Києві чоловік також страждав від депресії через невизначене майбутнє. До початку війни Андрій працював будівельником, тож за станом здоров'я до своєї буденної роботи повернутись не може. Однак після приїзду до Колорадо у нього з'явилась надія.
Вони мені всі допомагають тут дуже крепко. Я вдячний їм всім. Слава Богу, щоб і не було більше ніяких операцій. Потрібно привикнути. Доктор, який мені ставив протез, сказав, що місяць привикнеш як до своєї, будеш ходити без костилів.
Ірина Растелло іммігрувала до Колорадо п'ятнадцять років тому з Йошкар-Оли. Жінка вже багато років волонтерить для багатьох благодійних організацій.
With Andrei, uh, we were kind of just testing it out, seeing how the whole process is gonna work for us because we're such a new organization.
З Андрієм це була пробна поїздка, за яку ми хвилювались. Ми дивимося, як цей процес працює, оскільки ми нова організація.
We're thinking about bringing two more amputees here soon.
Для Андрія це була можливість відволіктися від думок.
We're starting to work on their documentation.
Він пролетів півсвіту, аби отримати протез, мав жахливий досвід, мало не помер.
It was a refreshment for him. It's never really gonna be your own leg.
Є ще одна емоція – усвідомлення того, що це ніколи не буде твоя власна нога.
It's just, unfortunately, just a piece of metal that you have to kinda live with for the rest of your life.
На жаль, лише шматок металу, з яким тобі доведеться жити до кінця свого життя.
And I think he has gone through that realization.
Я бачу, що він часто про це думає. Водночас він надзвичайно щасливий, що може знову ходити.
But at the same time, I mean, he's super happy that he can start walking again.
Ідея заснувати організацію допомоги з протезуванням українським воїнам прийшла Ірині після поїздки до України у березні дві тисячі двадцять другого року. Разом з іншою волонтеркою Келлі Роріх вона організувала фонд Limbs for Liberty.
My husband and I went to adopt a kid from Ukraine.
Ми з чоловіком поїхали всиновлювати дитину з України.
And while we were working on adoption, I happened to meet amputees in the hospital of Ukraine, and I was determined to help some of them.
І у процесі всиновлення я випадково зустріла в лікарні солдатів з ампутованими кінцівками. Коли я повернулася до Сполучених Штатів, то почала з'ясовувати, які ресурси є тут у США, щоб потенційно допомогти деяким із людей, яких я зустрічала в Україні.
And when I came back to the United States, I was trying to figure out whether there are any resources here in the United States uh, that could potentially help uh, some of those people that I met in Ukraine.
Ми почали з нуля. У нас не було фінансування, просто була ідея зробити це і допомогти людям в Україні отримати протези. Ми почали збирати гроші.
Money. First, we asked for donations, and when donations stopped, we started doing fundraising events.
Спочатку просили пожертви, а потім розпочали заходи зі збору коштів. Зібрали кілька тисяч доларів і знайшли лікаря, який хотів допомогти.
Uh, we raised a few thousand dollars and uh, found a doctor that wanted to help out.
Limbs for Liberty співпрацює з організацією «Українці Колорадо», які допомагають їм з цією місією.
Одним із волонтерів ми познайомилися, це були засновники Limbs for Liberty, які їздили в Україну, завозили гуманітарні грузи, допомагали госпіталям. Вони заснували фонд Limbs for Liberty. І ідея цього фонду була саме привозити хлопців, які потребують протезування. Постаралися допомогти їм чим могли. Надавали нашу платформу на соціальних медіях, волонтерську працю, допомогу з лікарями. І велика-велика подяка всім волонтерам Колорадо, які зголосилися допомогти Андрію і з, і з перевозенням їх від лікаря до лікаря, і з доставкою їжі. Це був перший проєкт з Андрієм. Плануються наступні.
Я всім нам бажаю перемоги, всім українцям, щоб трималися і вірили в те, що ми переможемо. Ми вже перемогли, але, але треба ще боротися. Бережіться, козаки.
Навесні Limbs for Liberty та українці Колорадо планують привезти до Денвера ще двох військових з ампутованими кінцівками для протезування. Наразі йде процес оформлення їх документів. Волонтери Колорадо, окрім допомоги з протезуванням, також планують знайти ресурси для надання психологічної допомоги українським військовим. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів для «Голосу Америки», Денвер, Колорадо.